Доброго всім дня, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 16 березня, і це вже 67 серія. Сьогодні в нас по плану розібрати пошту, там пару листів, сходити на три події, це забрати шматочки на браковану партію, це першу команду, там де є розраби потрошки кожного персонажа, потім сходити на галактичне випробування проти негідників, сходити на галактичні щедроти. І сьогодні, до речі, ми закриємо Раддус, ми його зробимо п'ятизірковим. І також, я сподіваюся, зробимо сімизіркову Холду адмірала і її 12 тир. Плюс подягаємо шмотки. Тож, погнали! Почнемо з маленьких новин. По-перше, арена. Моє місце на арені кораблів 376. Ми вже отримуємо 1000 валюти. Непогано, потрошки ростемо. Також наш вже третій раунд Гранд Арени. У нас є перемога, поразка. І дивіться, мені дали досить нормального опонента, всього лиш мільйон. Сподіваюсь, що тут ми зможемо перемогти. Хоча, звісно, це бої 3 на 3. Якби було 5 на 5, точно би переміг. 3 на 3, як вже піде. Також хочу показати, у нас зараз є війна за територію, клан івент. Все дуже потно, дуже рівно. Дивіться, прям очки в очки. І поки не знаю, чим я можу допомогти, тут не мій рівень, тут досить серйозні хлопці, тому сподіваюсь, поки на свій клан. Якщо вони проб'ють далі, то я, звісно, буду допомагати. Тепер давайте глянемо, що у нас по пошті. Всього лише два листа, як я вже казав, ми перемогли на Гранд Арені і програли досить з маленьким рахунком, але таке буває. Далі сходимо на епізод треки, подивимось, в нас вже декілька квестів виконано. Забираємо раз, забираємо два. Ці потім будемо виконувати, але не сьогодні. Також сходимо на епізод трек, позабираємо нагороду. Скільки в нас вже тут етапів? 4, 5, 6, 7, 8 етапів. Непогано йдемо. Квести все, ачівменти, 3 ачівки, забираємо, потрошки їх також виконуємо. Взагалі на них не зважаю, коли виконується, то забираю нагороду. Розраби нам зробили підгон, дали нам можливість підфармити трошки перший склад бракованої партії. Бачите, 5 персонажів, тут дають 55 шматків. Давайте швиденько заберемо їх, можливо, в майбутньому вони нам знадобляться.
Досить гарні були кат-сцени і плюс непогана кількість шматочків, вони нам однозначно знадобляться, але не сьогодні, тому хай будуть. Тепер давайте сходимо на наступну подію, це галактичне випробування. Сьогодні у нас бонуси для Старої Республіки, б'ємось проти негідників. Давайте подивимось, перемогти повні команди Старої Республіки, не більше ніж 3 спеціальних властивості використати, Crosshair і епізод пас. По стандарту забігаємо на другу битву, вибираємо наш склад феніксів. Замість Сабінки беремо прицільника. Прицільник, так, вгадав. Забігаємо, це буде досить швидко. Буквально пару секунд, да. Швиденько цих всіх вбиваємо. І забираємо нагороду за першу задачу. Це саме було використати прицільника в бою. Да, це було досить легко. Так, що нам далі робити? Треба не більше, ніж 3 спеціальних властивості. Є варіант сходити одразу на сьому і сходити сквадом Іден. Чого саме Іден? Тому що вона автобоєм досить швидко і класно вбиває. Єдине, що доведеться бити руками, але давайте спробуємо. Непогано нас розмотало на сьомому тірі, давайте сходимо в шостий. Впевнений, що тут взагалі не буде у нас проблем. Іден зможе це зробити сама. Погнали! Як я очікував, шостий тир взагалі без проблем. Бачите, ручками спокійно прийшли, використали аж один спецудар, накинути щити, але і це було не обов'язково. Давайте тепер сходимо на восьмий тір пачкою наших феніксів. Фенікси, фенікси, так. От таким складом. Давайте спробуємо. Нам потрібна лише перемога. Як бачите, восьмий тір взагалі без проблем, наші на автобої спокійно його затягують. Давайте цікавості ради сходимо на дев'ятий тір. Не впевнений, що ми затягнемо, але принаймні спробуємо.
І 9 тір взагалі затягуємо без шансів для них, для супротивників. Ну, навіть не знаю, сходити на 10-й? Не впевнений. Аж 7 релік. Давайте залишимось на 9-му тірі, мені влаштовується результат більш ніж достатньо. І третя подія, яку я дуже очікував, це галактичні щедроти. Дивіться, тут можна отримати шматки героїв, і нас цікавить саме Амелін Холдо, тому що нам не вистачає 30 шматочків. Заходимо нашою командою і намагаємось забрати. Думаю, проблем з тим не буде в нас. Оце так новина. Я чомусь думав, що ця битва взагалі буде без проблем, а ми не змогли її пройти. Непонятно. Давайте підемо прокачаємо наших баунті. Так, дефолт. Так, я знаю, що ця шмотка мені потрібна для ще когось із основної пачки, але я занервував. Чого? Чого я не можу пройти? Так, тут невідомо, які в нас моди, певно, не дуже класні. Так, тут що відбувається? Enhance, 15 рівень. Погнали. Ага. Давайте їх переодягнемо. Мені цікава швидкість. At least equal не цікаво. Сортувати по швидкості. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, звідси беремо від чопера. Це беремо знов таки від чопера. Це беремо. Чопер взагалі у нас внизу, да? Ну, давайте візьмемо від цього хлопця. Головне потім не забути, що від кого я забрав. Але думаю, ми з цим справимось. Так, це забираємо від Іден. Це забираємо та від Rey. Нормально. Заодно, скажу вам так, переодягнемо наших персонажів, щоб вони трошки помінялися. Ну, з тих, з ких знімаємо. Дивіться, плюс 70 тисяч швидкості. І ще і здоров'я підтягнули. Дамаг майже не впав, тому нормально. Наступний персонаж. Давайте ось цього підтягнемо. Мандалорця. Взагалі, чесно говоря, з такими модами жити при моєму аккаунті це вже трохи-трохи стидно. Так. Угу. Також фільтруємо моди. Фільтрую по швидкості. Так, швидкість, швидкість. Так, фільтр mods. Перший мод, ага, понятно. Це одягаємо.
Цей мод, кого можна забрати? Protection Crit Damage. Так, Crit Damage не працює поки що в такому кількості. Так, Defense. Давайте подивимось. Давайте візьмемо цей мод. Так, нам ще треба один сет швидкості, і тоді в нас буде. Ага. Рекс. Добре. Заберемо в тебе мод. І тут у нас залишається знов таки Protection. Давайте візьмемо Protection. І цей мод прокачаємо. І це ще не все. Цей прокачаємо. Ось так. І що у нас тут виходить? Дивіться, знову плюс 60 тисяч. Ще й всі основні стати піднялись. Мінус 30 дамагу — це смішно, всі інші показники навіть стали краще. Ну, кріт шанс впав, але це не дуже страшно. Далі, кого ще візьмемо? Кет Бейн. Впевнений, що в тебе теж така ж сама біда, як і у всіх попередніх хлопців. Посортуємо по швидкості, повибираємо моди. Так, ні, цей мод нам не цікаво. Нам цікаво ці моди. Беремо цей мод. Беремо, так, у нас вже було 15 швидкості, хай залишається. Тут швидкості взагалі нема. Беремо у штурмовика. Тут швидкості також нема. Беремо у першого ордена. І тут швидкості взагалі нема. А це можемо взяти у Гери. Супер. Так, а тут у нас, ну, трошечки просідають параметри, але знов-таки швидкість піднімається. А швидкість нам головне, тому що нас, в принципі, по швидкості і виносили. Одягаємо його. Так, ні, це ми, звісно, не будемо, бо це вже треба нам. Цю шмотку вполне можна одягнути. І, до речі, Гріф Карга, тебе зробимо tier 9. І також тебе поодягаємо. І наскільки я пам'ятаю, треба ще одягнути цього, поміняти моди. Гріф Каргі. В принципі, він у нас саппорт, і він у нас корисний саппорт. Знов таки, тут відбувається якась дуже-дуже погана історія. Наскільки пам'ятаю, ми тоді одягали їх дуже швидко, просто в що-небудь, щоб було, і цього нам було достатньо. Сьогодні нам цього вже недостатньо. Наші амбіції виросли. Ну, це, в принципі, класно. Так, давайте візьмемо цей. Тут з кого? R2-D2, 11. Не знаю. Давайте візьмемо 11. Далі тут взагалі нема. В кого можна взяти? В цього, в принципі, нормально. Тут взагалі швидкості нема. Візьмемо Оїден 10 швидкості. І цей у нас перший мод. Візьмемо. Ого. У нас Боск на швидкість. Нормально. Давайте цей заберемо.
Так, що можна підкачати? В принципі, мало що можна підкачати. Давайте це підкачаємо. І що у нас відбувається? Ну, трошечки підняли швидкість, сильно впав protection на 4000. Сподіваюсь, що це не вплине сильно. Тим не менш, potency підріс, що непогано. І останній хлопець, який у нас є, це Боск. Просто глянемо, що в нього по модулям. Protection, Health, Health, Defense, Offense. Давайте його в себе піднімаємо до 15 рівня. Це дасть йому трошечки приросту, тому що всі сети спрацюють на золото. І він, певно, буде трошки-трошки краще виживати в нас. Так, 55 тисяч protection, сподіваюся, це йому допоможе. Далі, тут у нас зета, тут у нас зета. Далі, ага, тут у нас також зета. Давайте цю штучку активуємо. Так, нормально. Далі цьому активуємо payload, платню. І, до речі, все повідкриваємо, що не потребує нам зети. У нього, звісно, багато що орієнтовано на зету. Тим не менш, те, що можемо, те відкриваємо. Там треба максимальна мощь від наших мисливців за головами. Тому що дуже вони нам, ми за них просіли. А мені хочеться сьогодні отримати шматочки Амелін, тому що хочу зробити її сімизіркову. Так, і це активуємо. Ну, я не знаю, я не впевнений, що в мене сходу це все спрацює зараз, що ми зможемо затягнути прямо на easy. Так, давайте це купимо. Тим не менш, будемо старатися. Блін, мандалорець, кіратека. І хочеться, і колиться, да? І хочеться, і колиться. А давайте візьмемо. Гуляти то гуляти, да, як кажуть. В принципі, персонаж дуже крутий. Єдиний його мінус, що він потребує дуже багато кіратеки для своєї прокачки. Тут нема, тут нема, але далі буде ще кіратека, я це впевнений. Тим не менш, дивіться, 79 тисяч, ну не така, щоб дуже крутий показник. Так, ще Кетбейн, до речі, тобі не прокачали скіли. Лідерка не треба, унік забираємо і цей забираємо. Все. Ну що ж, давайте спробуємо знову. Ну що ж, погнали. Забігаємо на третю битву. Той же самий состав, але вже трошечки-трошечки сильніше, і подивимось, чи зможуть моди вплинути на результат нашої битви.
Ось так це робиться. Як ви бачите, моди вирішують, тому качайте моди. Плюс, звісно, я воював більш розумно, тим не менш, на 3 зірки ми це легко зробили, ну, майже легко зробили, і отримаємо ще 20 шматків. І нам цих шматків буде достатньо, щоб зробити її 7-зірковою, з чим я вас і вітаю. Тепер давайте перейдемо до нашої легенди, подивимось наш прогрес. І саме головне сьогодні новина, ми закриваємо Раддус. Ну як закриваємо? Робимо його 5-зірковим і закриваємо цю ціль. Це дуже крута новина, тому що думав, що буде набагато-набагато з ним складніше. Давайте одразу трошки прокачаємо йому скіли. Бо я його поки використовую, мені, в принципі, він подобається, хоча й кажуть, що я кращий кораблік, але певно, краще було б цей скіл взяти. А, ні, не могли б. Ось, тому я його прокачаю. Закрили цю ціль, давайте підемо глянемо. Переходимо в нашу Rey, легенду. Бачите, закрито 5 14, тобто 4 цілі. Це Фін, Rey і Чубака з Раддусом. З чим я вас вітаю, це дуже-дуже крутий прогрес. І, звісно таки, давайте Амелін піднімемо зірку. Не зря ж ми так потіли на цій події. Вона у нас 7-зіркова, і це мінус один персонаж, який треба прокачувати по зіркам. І також робимо її одразу tier 12. Це означає, що тепер у нас ще плюс один персонаж в золоті. Ситуація наступна, лише 3 персонажі залишаються без зірок. І як ви бачите, тут 24, 22 і 16 шматків. Що взагалі не так уж і багато. Я думаю, максимум за тиждень ми закриємо, а то і менше. До речі, потрошки б'ємо зорі. Бачите, 20 шматків вже набили. Далі давайте поодягаємо. Одягаємо нашого піхотинця. Цю шмотку нам не вистачає, вона дублює те ж саме, що ми тільки що одягли. Потрошки її б'ю. Далі, наскільки я пам'ятаю, кого ж качати? Так, ага, для Амелін тепер нам треба ця кіратека. Супер, тепер я буду потрошки купляти. Давайте покачати, бо в нього майже інжектор вже зібраний. Цю шмотку на нього одягаємо. Переходимо назад. Да, більше плюсків нема, на R2 ми його не одягаємо, тому що він у нас не обов'язкова умова. А там вже подивимось, чи будемо його прокачувати чи ні. Зараз точно це не поспіхом. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо качатись далі.